Неймовірний світ Чомучок і так багато важливих запитань. Мамо! Мам! Так, так, Пусю, так. Привіт! Я тебе слухаю. Що? Мам, а хто такий волонтер? О, дуже цікаве і актуальне питання. Волонтер – це людина, яка допомагає іншим людям і робить це від щирого серця. О, то я можу допомагати іншим людям? Так, звісно. Проте твої розміри допомоги поки що маленькі, але вони дуже важливі. А окрім всього, ти можеш допомагати й більше, але в тих можливостях, які в тебе є. А це як, мамо? Ну от уяви, ти можеш допомагати природі. Як, мамо? Годувати в зимовий період пташок, допомагати котикам іншим та собачкам, колись когось підгодувати. А ще ти можеш не розкидати сміття. Це теж буде волонтерство. Волонтерство чистоти. Ого! Але пам'ятай, бути волонтером інколи дуже складно, тому що потрібно не забути про себе. Це як? Інколи буває, що волонтер, допомагаючи іншим, забуває турбуватись про своє здоров'я. А про це не можна забувати. Тому, перш за все, треба пам'ятати, що ти маєш піклуватись про своє здоров'я, про свої емоції, про свій відпочинок, про гарний настрій. Ого, скільки у мене піклувань! Так, їх багато, але вони такі цікаві, Пусю. Бути волонтером непросто, але це дуже велика та цінна справа. Мам, а як ти вважаєш, а мій друг Женька теж волонтер? А давай запитаємо, десь там Женя бігав по вулиці. Женю, Жень! Женько! Ой, ой-ой, ой-ой. Так, привіт, ого. Ой. Жень, а ти вмієш допомагати іншим? Ну, я не знаю. Мені здається, що так. Ось учора я, наприклад, допоміг справитися одній дівчинці з її страхом. О, і це теж велика допомога. Молодець, Женю. А ми підемо з тобою, Жень, годувати пташок. О, супер, побіжимо! Ось так маленькі справи починаються з маленьких помічників. Так, доню, Пусь? Вам дати зерняток? Ой, мамо, дай зерняток. Пам'ятайте, що хороші справи починаються з маленьких вчинків. Напишіть нам, а що хорошого робите ви, хлопчики та дівчатка. Ваші листи ми обов'язково десь розмістимо. Гарної вам неділі. До скорих зустрічей. Па-па! Па-па!
Женя, Жень, побігли пташок годувати.